Начали.
А, Так, так, так. Відкрити рота. О, все ясно. Так, у вас всі ознаки дуже серйозного захворювання. Я вимушений вас оглянути. Будь ласка, зараз тільки не рухайтеся, добре?
Угу.
Так. Мгм. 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 Щось відчуваєте?
Угу. Гетеросексуальний дискомфорт.
А ніг він не відчуває.
А, зараз перевіримо. Хвилиночку.
Ви куди?
Кхм, Що таке?
Та просто стало страшно, що залишусь таким на все життя.
А, ну що ви. Так. Все, все зрозуміло. Немає у вас ніякого перелому. Це гостра міжхребцева грижа. Треба термінова госпіталізація. Так. м, Якщо терміново не прооперувати, буде повний параліч усіх кінцівок, тому що поробиш? Е, Зараз зробимо блокаду для того, щоб не було проблем при транспортуванні.
Я готовий.
Добре. О, до речі, мушу попередити, це дуже болючий і неприємний укол. Зазвичай люди плачуть, кричать, але що ж робити? Колемо в хребет. Так.
О, е, все, все, мені полегшало, бачите, все нормально.
А зараз ще й гаманець полегшає, бо треба оплатити хибний виклик.
М, А якщо конкретно, то 4 тисячі гривень.
Скільки?
Ну, а скільки ви думали коштує народний артист України?
Е, Ви, до речі, звертайтесь, у мене ще є костюм пожежника е, та Дракули. Будь ласка, дуже вам дякую. Не хворійте.